Ніхто і ніколи не має права принижувати ветеранів. Побиття колишнього військовослужбовця у Смілі отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Всі факти будуть встановлені. У цьому запевнив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Розпочато службову перевірку щодо можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Клименко наголосив, щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів, і кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
У Смілі на Черкащині чоловік побив ветерана і змусив вибачатися. На камеру поліція розпочала кримінальне провадження. Відео бійки оприлюднили очевидці події. Колишній військовослужбовець Анатолій Гончаренко заступився за своїх батьків, яких підрізав на дорозі водій «Hyundai» 3 вересня. Ветеран приїхав на місце інциденту, але водія не виявив. Натомість зняв із автівки номерний знак і закликав у соцмережах допомогти йому встановити власника. Сам водій «Hyundai» зв'язався із чоловіком і призначив йому зустріч, яка переросла у погрози і подальше побиття.
Зараз з нами на зв'язку Олег Гудима, начальник головного управління Нацполіції у Черкаській області. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Отже,
З приводу даної
Отже, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що щодо дій поліцейських під час цього випадку з побиттям ветерана вже розпочали службову перевірку. Як дії правоохоронців кваліфікували?
Наразі проводиться службова перевірка, під час якої буде встановлено правильність дій поліцейських безпосередньо на місці події, вивчаються відео з бодікамер поліцейських, які виїжджали, опитуються усі свідки, які були на місці події, в тому числі особи, які знімали це все на відеозапис, опитується потерпілий. Можу сказати, що по сигналу від очевидців події на місце події прибули наряд поліції. Під час спілкування з потерпілим останньому було запропоновано і наголошено на те, що необхідно мінімально звернутися до медичного закладу для надання оцінки стану його здоров'я. Незважаючи на його заперечення, прослідували до медичної установи, де в присутності свого знайомого юриста відмовився від написання заяви. В подальшому під час моніторингу інтернет-простору вже 8 числа було виявлено зазначену публікацію, проведено її аналіз, внесено відомості до ЄРДР. Наразі триває досудове розслідування, під час якого будуть встановлені всі учасники події, надана їм юридична оцінка щодо характеру їх дій і притягнуто винних осіб до відповідальності. Усі, хто причетний до спричинення тілесних ушкоджень ветерану.
Можу сказати, що це неприпустимо в наш час, по-перше, в період військового стану і в будь-який інший час так зневажливо ставитись до ветеранів і в тому числі вести себе в громадському місці в такому форматі. Тому буде надана принципова оцінка і діям поліцейських, і учасникам конфлікту також надано правова кваліфікація, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Пане Олеже, стосовно от якраз оцінки дій поліцейських, ми розуміємо, що поки триває перевірка і розслідування, ми не можемо стверджувати нічого, але чи можете нагадати, яка відповідальність передбачена, якщо буде встановлено, що поліцейські діяли невідповідно?
Якщо буде встановлено, що вони діяли невідповідно, в залежності від характеру їх дій, їх можливо буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності, звільнено з посад, звільнено з лав Національної поліції. Якщо буде встановлено ознаки адміністративного чи кримінального правопорушення, відповідно матеріали будуть направлені до відповідних правоохоронних органів для вжиття заходів реагування.
Пане Олеже, а що відомо про чоловіка, який напав на ветерана?
Це місцевий мешканець 96-го року народження, фактично притягувався двічі до кримінальної відповідальності за час свого життя, за хуліганські дії і спричинення тілесних ушкоджень особі до кримінальної відповідальності у вигляді штрафу, а також за грабіж особи, зірвав золотий ланцюжок жінки. Відповідно, наразі вироком йому призначено покарання у вигляді 1 року позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Зважаючи на те, що він скоїв злочин під час іспитового терміну, до нього будуть скоєні вжиті заходи, передбачені чинним законодавством, врахуванням попереднього покарання.
Зараз, уточню, він на свободі чи ні?
Наразі тривають слідчі дії. Додатково про хід розслідування будемо інформувати громадськість, в тому числі і вас.
А за сам напад, яка відповідальність передбачена? Які там статті можуть бути залучені?
Відповідальність за скоєння хуліганських дій передбачена у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Під час допиту потерпілого додатково надана ще юридична оцінка іншим діям, які скоювали особи, які знаходяться безпосередньо на місці події. За ці дії передбачено покарання від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про хід розслідування ми повідомимо найближчим часом і результати його.
У ЗМІ також називають цього чоловіка, про якого ви нам сказали, кримінальним авторитетом. Ви сказали, що у нього дві судимості, а якесь таке гучніше кримінальне минуле за ним є?
Він не перебував у місцях позбавлення волі, окрім того, що він притягувався до відповідальності, назвати його кримінальним авторитетом в сенсі того, як ми з вами це розуміємо, то його неможливо віднести до такої категорії осіб.
Пане Олеже, ну також і про причину нападу та першу причину. В ЗМІ пишуть, що власне цій бійці, цьому інциденту передувало те, що машину, в якій їхали батьки ветерана, підрізав інший автомобіль, з якого він вже потім знімав номерні знаки. Це теж перевіряється?
Також ця подія перевіряється. Так, опитані батьки з цього приводу наразі за результатами їх пояснень і додатково обставин, які вони виклали, вони також перевіряються. Буде надана юридична оцінка, і винних осіб буде притягнуто в тому числі до відповідальності, яка передбачена діючим законодавством.
А батьки під час цього інциденту, вони зазнали якихось ушкоджень і чи не відбувається на них якогось додаткового тиску?
Ні, жодного. Нам про це наразі нічого не відомо, жодних ушкоджень батькам не завдано. Була лише словесна сутичка.
Дякуємо вам за те, що відповіли на наші питання. Будемо чекати завершення цієї перевірки і розслідування. Олег Гудима, начальник головного управління Нацполіції в Черкаській області, був з нами на зв'язку.
В Україні.